Всім привіт! З вами STANER COM. Я хочу показати вам, е, як грати по сети Minecraft Pocket Edition. І так, заходимо ми в настройки е, і включаємо е, hotspot. Взяли другий телефон. Е, зараз заходимо ми в м, налаштування. Далі ми включаємо Wi-Fi. Е, Підключаємося до мережі, яку ми створили. От ми підключилися до мережі, заходимо <clears throat> в меню е, двох телефонів. От. Заходимо, е, ну, заходимо в саму ігру, в Minecraft. От. І я вам оберну телефон, аби вам було краще видіти. Заходимо в карту, ну, на карту, <clears throat> яку ви создали. І вам появиться на другому телефоні назва карти і, ну, і карта. Ви на неї заходите, і два игрока, ви і ваш друг, будете грати в Minecraft разом. Дякую за перегляд, всім пока!